Чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик, який володіє титулами WBC, WBO і WBA, поділився думкою про фінансову складову першого поєдинку з Тайсоном Ф'юрі, а також розповів про організацію боїв у Саудівській Аравії. Західні медіа із посиланням на анонімні джерела писали, що загальний призовий фонд першого бою був 100 мільйонів фунтів. Чи вигідний такий бізнес для організаторів шоу? У кожного спортсмена є особистий контракт з компанією-організатором. А їхні заробітки – не наші справи. Тому мені важко оцінити, що заробляють організатори. Моя думка, вони не надто відбивають ці кошти. Прев'ю трансляції було продано на 100 мільйонів доларів. Навіть більше. Для саудитів наразі важлива іміджева складова – закріпити свою країну на спортивній мапі світу. Вони можуть не рахувати так прямолінійно, що треба заробити на одному поєдинку, прокоментував Усик.